Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
У нас повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття. Якою буде та дорога? Чи буде смерть, а чи життя? Ніхто того не може знати, цього нікому не дано. А ворог цілиться стріляти у мирний дім, в моє вікно. І знищує все без розбору, вбиває, спалює усе. У цю прекрасну літню пору біду й горе нам несе. Нам моторошно, плачуть діти, усі заходять в укриття. Скрізь на дворі квітує літо, а ворог знищує життя. Вірш "У нас повітряна тривога". Надія Красоткіна.